Як я й обіцяла своїм підписникам в Інстаграм, сьогодні буде історія, яка прийшла позавчора до мене з Данії. Я трошки хочу розказати вам повніше і детальніше, щоб ви зрозуміли, про що йдеться, тому, мабуть, це буде у двох випусках. Але це буде цікаво тим, в кого є домашні тварини, хто любить собак, хто, можливо, професійно займається розведенням собак, тим, хто любить ароматерапію, аромапсихологію і розвивається в цій сфері, тим, хто думає, можливо, що це якась збочена езотерика і взагалі ну, забава для жіночок такі, знаєте, які скучають і нема чим зайнятися. Можливо, для тих, хто вперше сьогодні чує слово ароматерапія, аромапсихологія. І для тих, хто думає так скептично, що ароматні чудеса, які я весь час рекламую вам, про що пишу книжки і про що розказую у всіх соцмережах, це насправді просто метафора, гіпербола, просто таке, знаєте, гарне сполучення слів, а вони не мають під собою ніякого реального ґрунту. Вітаю вас, любенькі! З вами український аромапсихолог Ольга Лук'янова, і я розказую вам про чудеса ароматні і не тільки, а ще я тут відповідаю на ваші запитання. Позавчора я отримала відео, мене відмітили в сторіс і показали, як самочка ротвейлера в Данії готується до народження цуценят. І поряд пихкає аромадифузор, стоять ефірні олійки, і в цей момент хазяєчка цієї собаки вважала за потрібне згадати мене, відмітити і поділитися своїми радісними новинами. Але ця історія розпочалася десь в році приблизно дві тисячі дванадцятому, коли я була тільки початківцем в сфері ароматерапії, аромапсихології, тільки почала свою таку професійну діяльність. З ефірними оліями я знайома десь приблизно з дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років, ну, але більше використовувала їх для своєї родини, для вирішення проблем зі здоров'ям дітей, знайомилася, не дуже заморочуючись, які там є глибини і можливості. І от з дванадцятого року я почала вивчати її глибоко, практикувати і розвиватися як професіонал в цій сфері. І ця е, чудова жіночка на ім'я Юліана, вона тоді жила зі мною в одному місті Рівне на заході України, вона стала однією з моїх перших клієнток, хто також зацікавився, хто почав вивчати і практикувати. І як людина мудра і адекватна, яка розуміє, що в нашому світі не буває нічого випадково. І зараз це відео, до речі, ви також дивитесь не випадково. Це всесвіт до вас стукає. А вже сприймете ви цю інформацію чи ні, це вже ваша справа. Отже, вона зрозуміла, що якщо така на той момент невідома наука, хоча їй вже, боже мій, більше десяти тисяч років, Але постукала в її життя і зустрівся їй такий спеціаліст, то, можливо, треба звернути увагу, що щось корисне тут для тебе, для твого життя може бути. І вона занурилася у вивчення ароматерапії і почала е, практикувати, використовувати ефірні олійки для своїх життєвих потреб. Тут я вам не буду розказувати подробиці, хто захоче, прочитає в моїй першій книзі з аромапсихології, яка вже побачила світ в дві тисячі п'ятнадцятому році, вже є історія про Юліану і її чоловіка. Історія називається «Вероніка і Артур». Я першу книжку писала там, використовуючи псевдоніми, тому що я не знала, як люди будуть до цього ставитися. На сторінці сто тринадцять ви можете прочитати цю історію. І ще раз, бачите, нагадаю вам, що оці края обкладинки використовуються як, до речі, як закладочка. Бачите, раз я і заклала ту історію, яка мене цікавить. Історія в першій книжці розказує, як Юліана виходила заміж і як подарунком на весілля молодятам були персональні ресурсні парфуми, індивідуальні, які я створювала для них, для кожного з них на подальше щасливе життя. А вже в другій книжці, яка побачила світ в дві тисячі вісімнадцятому році, Юліана сама розказувала, як вона використовує для різних життєвих потреб ефірні олії, знання, які вона має в цій сфері. Ну і, зокрема, для неї тоді був тяжкий період, тому що підростала донечка від першого шлюбу, входила в підлітковий вік, ну і давала жару, як і всі підлітки люблять <laughs> це робити в такому віці. І вже цю історію, яка називається «Історія о лаванде, бунтующем подростке и любопытном щенке». От. Книжки написані російською мовою, тому що читачі в мене є в двадцяти країнах світу, я пишу мовою, доступною для них. Власне, вже в цій історії Юліана розказує про свій досвід, як вона лікувала в різних ситуаціях не тільки свою дитину, а й собачих дітей. В неї було троє цуценят, і один з них погнався за котом, попав під ворота дуже сильно, буквально до кісток в нього була обідрана і шкіра, і м'ясо, і була жахлива травма. І як вона вже набиралася досвіду і лікувала собаку абсолютно людськими ароматерапевтичними засобами. Тобто її історія, її досвід вже в вісімнадцятому році були значними.
Коли я розказую вам історії або пишу в книжках, як ефірні олії міняють не просто здоров'я, не просто енергетику, не просто мислення, а й саме життя, як вони міняють долі людей, багатьом і досі це незрозуміло. Так от Юліана якраз один з тих прикладів, як ефірні олії допомогли реально змінити життя. В неї непроста історія. Її жених, ну а згодом чоловік, українець, але він жив в Данії. І перші роки подружжя мусило, знаєте, такий гостьовий шлюб був, вони їздили один до одного в гості і ніяк не, не розрулювалися ці обставини, незрозуміло було, в якій країні все-таки осісти і пускати нове сімейне коріння. І якраз вона казала, що ефірні олії дуже-дуже допомогли зібратися з думками, зануритися в себе, зрозуміти свої прагнення. Тут в Україні вона була представником компанії, яка продавала оптом великі партії харчових добавок до кондитерських або різних кулінарних ем, продуктів. І душа Юліани дуже страждала від того. Вона дуже любить природу, дуже любить тварин, все натуральне, екологічне, таке екологічне мислення в людини. І продаючи те, що шкодить людям, те, що зараз масово використовується як харчові ароматизатори, стабілізатори, консерванти різного роду, такі от добавки до харчових продуктів, ну вона розуміла, що ну, взагалі дотична до якихось таких нездорових, нещирих, негарних процесів і речей. І вона шукала, чим же вона би хотіла займатися. І все більше і більше зацікавлювалася собачками, в неї були породисті ротвейлери. І вона зрозуміла в якийсь період, що вона дуже-дуже радіє і надихається, коли вона виступає в ролі <laughs> собачої мами, отакої турботливої нянечки. І вона ем, вирішила розводити цю породу собак ем, професійно. І так само почала дуже глибоко занурюватись. Людина така, яка глибоко вивчає те, чим хоче займатися, і будь-яку сферу життя, з якою стикається, і дуже свідомо і адекватно до цього ставиться. Це якраз можна взяти за приклад багатьом людям, які поверхнево тільки дивляться кліпи. Згодом родина все ж таки прийняла рішення осісти в Данії, і Юліана приїхала туди до чоловіка разом з собачками. І буквально невдовзі, коли вона ще не дуже адаптувалася в цій країні, сталася дуже прикра історія з улюбленцем їхнім, таким молодим ротвейлером, якого звали Рекс.
Він, знову ж таки, десь, мабуть, кіцьки його спровокували, він погнався, десь попав, я вже не знаю подробиць, десь попав на склад з сільськогосподарськими добривами, якимось чином їх чи лизнув, чи ковтнув, чи наївся, також історія про це мовчить. Факт той, що він отруївся жахливо, просто жахливо. В нього було інтоксикація дуже потужна, слина текла. В мене ці всі фотографії в архіві зберігаються, але тут я вам їх виставляти не буду, бо це неприємне таке, знаєте, видовище. В нього, відповідно, він не їв, не пив, в нього віднімалися ноги, і він все, ну просто е, тварина гинула. І коли Юліана звернулася до місцевих датських ветеринарів, вони подивилися, е, обстежили його і сказали йому жити максимум два дні. Ми абсолютно безсилі, ми нічим допомогти не можемо. І вона взялася рятувати тварину самотужки. Знаєте, вже ситуація «роби, що можеш, і будь-як буде». Вона мені написала тоді, я дала поради, які я, ну, теоретично могла дати в цій ситуації, і ми вирішили лікувати його, ну, приблизно як людину. І добре, що в неї була майже вся колекція ефірних олій Вівасан, з якими я знайома і працюю, власне, вже не один десяток років. І в неї була ця колекція, і вона набирала шприци з зеленим чаєм, заварювала зелений чай, розводила в, в воді і в маслі ефірні олії там спеціальним методом, і от такими велика собака, тобто по кілька шприців вона йому вливала, вливала, вливала буквально з регулярністю там півгодини, година. Вливала, вливала, знімала інтоксикацію і ураження внутрішніх органів. І на диво, буквально через добу вже покращилась його стан так, що було зрозуміло, що собака, ну, ще не зовсім жива, але вже точно не, не мертва. І потрошку, потрошку, потрошку стан їй почав покращуватися. І коли за кілька днів ветеринари побачили цю собаку, вони сказали, такого бути не може, тому що такого бути не може. Власне, саме це я і називаю чудесами, ароматними чудесами, ті приємні події, які сталися в вашому житті завдяки вашим знанням і практичному використанню ефірних олій. Ті приємні події, на які, можливо, ви не сподівалися або е, з чиєїсь точки зору не могли статися в вашому житті.
Зроблю невеличку ремарку. Саме тому я, коли навчаю е, ароматерапії, аромапсихології тих, хто хоче навчатися, я не даю таких залізних рецептів. От я не підходжу як вчитель і наставник людям, які е, хочуть такі рецепти. Дайте чіткий рецепт. Оцих дві краплі, а оцих одну краплю, а оцих три краплі, а от стільки-то основи, а оце отак шаг вліво, шаг вправо. Ні, я не підходжу е, таким людям. Я підходжу як наставник тим людям, які хочуть отримати базові знання і навики і глибоке розуміння, як це можна використати в будь-яких ситуаціях, які можуть статися у вас в житті, коли медицина допомогти не може, коли немає рецепта от саме на цей випадок життя, коли ви маєте ага, зважити всі за і проти, відновити свої базові знання і прийняти рішення, і зробити те, що вам потрібно в цій ситуації. Ну, а історію про те, як ротвейлер мама народжувала цуценят позавчора, і до чого тут використання моїх не тільки ефірних олій, а й ефірних психологічних карт, які дуже полюбив чоловік Юліани, я розкажу в другій частині цього відео. І в описі до другої частини буде в тексті якраз лист Юліани, який вона написала мені в зв'язку з цими приємними подіями. Це зможуть прочитати тільки підписники Інстаграму, тому що кожна соцмережа має свої обмеження. Тому що якщо ви хочете отримувати більше інформації, системніше, глибше, вам прийдеться стати моїм підписником в Інстаграмі. Ну, або тоді ви будете тільки фрагментарно час від часу отримувати якусь корисну інформацію. До зустрічі в другій частині.